Ласкаво просимо до вікторини квіз юа. Давайте перевіримо, чи зможете ви розшифрувати емодзі та вгадати популярні італійські меми, які ми підготували для вас. За кожну правильну відповідь ви отримуєте один бал. Не забудьте поділитися своїм загальним балом у коментарях. квіз юа дарує особливий бонус найактивнішим глядачам. Ти коментуєш наші відео, ми показуємо твої коментарі в наступних випусках. У цьому відео ми виділили тих, хто найбільше взаємодіє з каналом. Хочеш потрапити у відео та побачити себе серед найактивніших підписників? Пиши коментарі та бери участь у челенджі. Просимо не забути підписатися на канал, залишити вподобайку та поділитися відео з друзями. Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі? Це тум-тум-тум-тум-тум-тум Сахур.
Tung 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 sahur. Anomali mengerikan yang hanya keluar pada sahur.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі. Це гангстер Футера Криміналера.
Uh, gangster futera criminalera. Indossa un outfit.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі? Це спагетті туалеті.
Bam bam, bim bim, bom bom. Spaghetti toaletti. Toaletto spaghetto.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі? Це бомбардіно крокодило.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini.
Що за мем захований за цими емоджі? Це пічі пічі ламанічі.
Peachy Peachy Lemonici Lama Mama Peachy Nelly. Mamma su cosa, dolce ragazza?
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі.
Це Пенгуїно Кокосіно.
Pengu pengu penguino no, cocosino, penguini cocosini, coco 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 nu.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі. Це Фрулі Фруля.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla. Con antenne sopra il dorso prende la tivù.
Спробуй вгадати персонажа за цими емодзі. Це Глобо Фрутто Дрілло.
Glorbo. Frutto drillo. Nel profondo della palude, Glorbo.
Чи впізнаєш ти мем по цьому емодзі? Це Балеріна Капучіна.
Ballerina cappuccina. Mi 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 mi. È la moglie.
Що за трек ховається за цими емодзі? Це Капучино Асасіно.
Capu capu cappuccino assassino. Assassini cap.
Що за мем захований за цими емоджі? Це Орангутіні Ананасіні.
Orangutini ananasini. Pup pop bada bim. Ananasucci monkey monkey.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі. Це Брі Брі Бікус Дедікус.
Ri, bri, bicus, dicus, de bicus, de dicus.
Як думаєш, що це за персонаж? Це Фріго Кармелло Буффо Фарделло.
Frigo Camelo, Buffo Fardello, nel centro della città, tra macchine e calore.
Вгадай персонажа, дивлячись лише на емодзі. Це Лірілі Ларіла.
Liri li lari là, elefante nel deserto che cammina qua e là, con la sua conchiglia e un orologio che fa.
Спробуй вгадати персонажа за цими емодзі. Це Джірафи Мафіозо.
Ganganzelli Trulala, giraffe mafiosi. Si tratta di un elemento criminale spietato.
Що за мем захований за цими емоджі? Це Брр Бр Патапім.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai.
Це бонусний раунд. Розшифруй емодзі і покажи, що ти справжній знавець мемів. Якщо ти розшифрував емодзі та знаєш, хто це, напиши свою відповідь у коментарях. Дякуємо за перегляд нашого відео. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб отримувати ще більше цікавого контенту.